Всім привіт! Трошки за кадром вирішила розповісти про цю гру. Там є проблемки з веб-камерою, вона трошки обрізає моє обличчя, тому я, чесно, не помітила, вже потім на обробці помітила це з перекладом теж. <laughs> Ну, буває. Але я вважаю, що ця гра, ну, вона цікава, трошки така лайтова, коротенька. Можливо, вам сподобається, я все-таки вирішую викласти, але перепрошую за такі незручності. Тож я вам дякую, що ви дивитесь, і рада, що ви зі мною. Дуже вам дякую. Пройдемо з вами коротеньку інді-гру. Називається вона Missing Hiker, загублений, якби, як називається hiker? Про брата Ітана, який пропав, як пішов в гори, я так розумію, чи ні, hiking це як автостоп, автостопер, так. Брат Ітан зник, коли подорожував автостопом, і нам треба його знайти. Ого, так. Мій брат Ітан десь пропав 24 години тому. Він зібрався в подорож автостопом біля Червоної гори, Red Mountain. Він мав повернутися додому вчора. Я звернувся до місцевої поліції. Вони сказали, у них недостатньо ресурсів, щоб шукати його зараз. Тому я вирішив взяти справу в свої руки. Ну, якби мій брат пропав і поліція так сказала би, ну, дійсно зібрала би тоді всіх знайомих, родичів, пішли би шукати, дійсно. Це, звісно, поліція в їхньому випадку. Сподіваюсь, такої ніде немає. Тому навіщо вона тоді взагалі? І як довго ми маємо їхати?
Так, як довго. Ага, так. Трошки гальмує, але їде надзвичайно повільно. Там щось світиться. Що там? Ну, там далі. Зустрічки хоч немає. Да, ага, це якась заправка. Напевне, ми зараз на заправку заїдемо і будемо розпитувати людей. Ну, логічно, я би так зробила. Водіння в інді-іграх — це щось особливе. Так, I should park at this gas station to ask if so. Ага, так, я зараз запаркуюся і запитаю, чи хтось бачив мого брата. Так, і вийти. Виходимо. Flashlight. Що тут є? Ей, брате, де ти є? Так, тут нема нікого. Що це? Зазвичай крадуть людей в такі мінівени. Навряд чи вона б тут стояла. Так. Ну, давай всього спитаємо. Що ти хочеш? Я шукаю свого брата. Він зник, подорожуючи автостопом в цій місцевості. Не хочу бути грубим, друже, але це не моя проблема. І також ти не маєш рандомно заважати людям так. Особливо в цій місцевості. Що ти маєш на увазі? Ей, ну послухай, чувак. Я працюю досить пізно і хочу випити, взяти якийсь перекус, випити пива і просто поїхати додому. Я не в настрої говорити з людьми, яких я не знаю. Я розумію, вибачте, що потурбував. Ну і грубий. Так, ідемо до касира, спитаємо. Що можу зробити для вас, сер? Я шукаю свого брата. Він подорожує автостопом в цій місцевості. Він мав приїхати сюди вчора.
Чи ви бачили його? Як він виглядає? Ну, у нього коричневе волосся, і він досить високий. Також має зелений рюкзак. О, дайте подумаю секунду. Так, я думаю, що я бачив вашого брата. Він прийшов сюди і купив декілька речей, воду і декілька снеків. Ви намагаєтесь його знайти? Ви вже звертались до поліції? Та, я звертався, але по факту вони сказали, що не мають ресурсів для пошуку зараз. Вони можуть шукати особу, якщо вона пропала більше, ніж якщо її немає більше, ніж 48 годин. <clears throat> Це не перший раз, коли тут хтось пропадає. Принаймні, вже 5 людей так точно пропало. Люди часто багато говорять, ходять чутки про дивні крики, дивний шум, який йде з лісу. Ти маєш бути обережний, особливо в цей час дня, точніше ночі. Є дорога за заправкою, яка йде до гори. Упевнений, що ти тримаєшся цієї дороги. Може бути небезпечно серед дикої зони. Дякую, я буду обережний. Бувай. Так, маємо тоді триматися цієї дороги, да? Це ж наша машина, правда? І що? Ми ще з кимось не поговорили? Не зрозуміло. Що таке? В туалет зайдемо? Ні. Сядемо в чужу машину. А, що, ми маємо пішки йти? Ми маємо пішки йти. Да хоч візьми щось. Так і залишимо. А де ця дорога? Я не бачу тут стежки. За заправкою, тобто сюди? Реально маємо сюди йти?
Ну, хоч би зброю яку взяв. Пісеньку якусь би поспівати. Хто знає якусь пісню хорошу? Українську. Довго ми так маємо йти? Це що, сніг? Зараз згори подивимося, що де відбувається. Так, ну це стежинка дійсно. О-о, так, це щось... Ага, тут хтось в палаці ночує. Це вже гора, да? Тент мого брата виглядає зовсім не так. Ох, це не дуже добре так от людей турбувати. Та може хтось всередині є, а ми тут ходимо. Добре, ми не будемо сходити <clears throat> зі стежки. Йдемо далі. Там, можливо, хтось є, але до нас не вийде. <laughs> Це нелогічно. Хоча там не так і безпечно. Але вискочить із спреєм якимось від ведмедів нам або перцевим балончиком в обличчя бризне. Ми там лазимо. Хоча б можна слово сказати. Типу, вибачте, що потурбував, але і розповісти ситуацію, запитати щось. Мені здається, що там щось лежить, ні? Ні. Каміння, напевне. Нічний похід. Хто би пішов вночі в гори, а? Ні. А чому це вдень не зробити? Брат пішов автостопом, хоча в нього є машина. Ну, міг би позичити, чи він орендував? <clears throat> Ну, може, людям подобається автостопом їздити. Ну, може, коштів не вистачало, тому <clears throat> це нормально. <clears throat> Стає дуже холодно. Має поставити свій тент біля дороги. <clears throat> А де? <clears throat> Я замерзаю. Ну так став. Я що? <clears throat> Як його поставити? Я то знаю. А, у нас є ліхтарик, а ми тут всліпу йдемо. Ну так став десь біля дороги. Я що? Як тобі, де його поставити? В ямі? Ось тут? А, так, добре. Контролерів якихось немає. Я зараз загублюсь. Так, я думаю, що не маю туди йти. А куди маєш? Чи мені повернутись до того тенту? Чи палатки, чи як це називається? Палатка. От ці моменти, які стопорять проходження гри, тому що ти не розумієш, як, що нажати, де саме цю палатку. Ну, я би логічно будь-де її поставила. Десь між дерев поставила цю палатку, якщо мені треба було би. Ну, тобто якесь мені специфічне місце шукати, чи що робити, я просто не розумію. Повернутись до тієї палатки, чи що? Я би вже замерзла, скоріше би вже ранок настав.
Йдемо до тієї палатки. Постукаємо до неї. Чи теж там нічого робити не можна? Місяць гарний. Тук-тук. Боже. Воу-воу-воу. Хто ти взагалі? Ти мене до усрачки налякав. Ой, я тебе налякав. В мене теж чуть серце не стало. Що ти хочеш? Ти що, перверт чи кріп? Та ні, я просто шукаю свого брата. Він десь автостопом подорожує в цій, типу хайкер, може, теж в лісі зупинився отак в палаці, в цій місцевості. Ти його бачив? Ні, я його не бачив. Почекай. Ти ж навіть не знаєш, як він виглядає. Послухай, чувак, я просто якийсь хлопець, який любить побути між дерев, поспати в тенту, в палаці, в холодних умовах. Я нікого не бачив ці дні. Я розумію. Ти хочеш йти глибше в ліс? Так. Я пошукаю тут навколо. Сподіваюся, я знайду свого брата. Принаймні, хоча б якісь сліди його. Ти думаєш, напевно, що я stoner or something? Що це таке? Мій тент стояв трошки в іншій стороні. Я чув дивний шум, який йшов з лісу. Звучало так, ніби дитина плакала, але я нічого не бачив. Це дуже мене налякало. Що? Думав, що це якийсь криптид? Що? Послухай, що ти несеш? Що ти маєш на увазі? Що це в тебе за річ? Щось для захисту? Ти маєш на увазі рушниця? Ні, немає. Тоді, в першу чергу, тобі краще тут не знаходитись. Це занадто небезпечно. Глибше в ліс, іти глибше в ліс вночі. Але я тебе не зупинятиму, просто я хочу спати зараз. Це ж остання ніч.
Так що ти не турбуй мене, бо я тебе чуть не пристрелив. Ну що ж, я радий, що ти цього не зробив. Я теж. Удачі в пошуках. Що, я маю глибше в ліс іти? Ну, добре, йдемо глибше в ліс. Гра не буде. Не буде цією грою, якщо так ми не зробимо. А може я з тобою переночую, а? Він же казав, що йому холодно. Так а куди я маю? Куди я тоді маю йти? Не знаю. В іншу сторону. А, напевно, він в цій стороні був, там, де він говорив про дивні звуки. Скоріше за все, в іншу сторону якраз про те. Ні. Добре, ну, що ми тримаємося стежинки. Не геть дурні. Без рушниці, тим більше. Он розумний чоловік. Спить при дорозі, не лізе куди не треба. От хочеться йому поспати на холодному снігу. Десь посеред дерев. Ну, от дерева знайшов, стежинка є, рушниця є. Можна трошки розслабитись, чуть-чуть. Підморозити собі зад і нервову систему, але трошки, не сильно. Так, той раз ми до гори дійшли, і він сказав, що треба поставити тент або палатку. Зараз що він скаже? Він же замерзав. Він казав, я замерз. А тут каже, що піду брата шукати в глибину. On the left side of the road. I'm freezing. І де? Тут? Ну так давай. Press E. Ага, все. О, мої пальці вже заніміли. Це з такими пальцями важко палатку ставити. О, як гарно. Ну, а хоч вогонь якийсь розпалити. Тут холодно, але я засинаю.
Я думаю, що чую, як хтось кричить. Не знаю, чи це мені здалось, чи це реальність. Маю перевірити. Це може мій брат. Я думаю, що це той хайкер. Slide deeper in the woods. Ну да, там, да? Це може бути мій брат. Як ти будеш рятувати його від якогось маньяка-вбивці? Оце світло? То якийсь будинок там взагалі, де він взявся? Здається, його тут не було. Може, там хтось грає в якісь ігри. Я знаю, снігом обтирає один одного. Ми тут вриваємось в їх особистий простір. Так, що за крики? Без рушниці йти десь в глибину лісу. <clears throat> Ого, там хтось лежить на снігу? О-о, батарейка розряджається. Добре, ми поки... А, це мені здалося якесь сміття. Що це? А, це якийсь рюкзак. Це рюкзак мого брата. Він, мабуть, тут. Дивно, він зовсім пустий, нічого тут немає всередині. Ага. Що це за будівля така? Там є хтось? А, чудове місце. Чудово, чудово. А постукати, ні? Ага, так, ніж тут. Ну, візьми хоч ножа. Ножа не можна взяти? А сховатись будемо? Ховатись теж буржуйка якась. І це все? А де хто кричав? І що? Тут можна переночувати. Так, якісь. А, так, ого, це наша машина і наша палатка. А, що, ще раз? Я не прочитала. Так, м'ясо не дуже якесь приємне. Ой-ой-ой-ой, мені все це дуже не подобається.
О, да нащо так гучно? І ваше тіло ніколи не знайшли. Логічно, ну я сама винна. І це все? Це весь гарний кінець? Зрозуміло. <laughs> Ну, хотілося б якогось гарного кінця, не такого <laughs> фатального, ну, як є. Я не бачу тут варіантів, типу, продовжити, а заново проходити все, ну. А інших варіантів розвитку подій я якби не бачу тут. Ну, така от коротенька інді-гра. Непогано, як на мене, непогано, але є, але. <laughs>